Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. В цій студії працюю я, Анна Мірошниченко. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви з нами в Ютубі. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Ну і, звісно, не шкодуйте вподобайки нашим відео, не лише цим марафону нашому, а й авторським проєктам та також випускам новин, для того, щоб їх побачили якомога більше українців. І ще нагадую, що поруч із трансляцією у нас завжди є відкритий чат. Там ви можете залишати свої думки, можете реагувати на те, що ви чуєте з екранів гаджетів своїх, ну або ставити питання до гостей наших розмовних студій, а військовослужбовцям нашим писати гарні слова на їхню підтримку. Дмитро Савченко з нами вже на зв'язку, видавець і боєць першого батальйону ДУК «Правий сектор». Дмитре, вітаю вас в нашому ефірі. Рада бачити. Дякую, що прийшли.
Вітаю, Аню. Дуже дякую за запрошення.
Давненько вас не було. Все ви в справах, в справах воюєте, і так ми не змогли з вами ніяк перетнутися. Як ваші справи?
Ну нічого, боротьба триває. Зараз достатньо така активна фаза бойових дій, і в засобах масової інформації анонсувалося певне загострення бойових дій на сході України, і, власне, і військові аналітики, і експерти також наголошували, що така фаза війни матиме місце.
Угу.
Ну, власне, тому і доводиться вирішувати поточні проблеми, які постають перед нами, і реагувати на всі виклики війни на цьому етапі протистояння з осоружним, екзистенційним і одвічним ворогом Російською Федерацією.
Дмитре, скажіть, ми неодноразово в наших ефірах говорили про те, що великий наступ анонсований, він вже начебто почався на певних напрямках. Ви зараз як його оцінюєте?
Ну, е- той великий наступ, який Росія анонсувала, він, в принципі, триває. І очевидно, що це одна з наймаксимальніших і пікових фаз того вогневого форсажу, який може собі дозволити Російська Федерація. Я думаю, що якісь більш, скажімо, гостріші методи ведення бою на полі змагу Росія на даному етапі не може собі дозволити. І от те, що ми спостерігаємо зараз, це той от максимальний вогник, який Росія може забезпечити саме зараз.
Тобто це максимум і більше не буде, ви так, це я правильно вас розумію?
Так, я думаю, що температурної гостроти ми не будемо спостерігати і підвищення температури, але просто що на таких от максимальних парах е, і в такому максимальному режимі Росія може певний час іще воювати.
Угу.
Але я не думаю, що вона, скажімо, зможе підвищувати температуру і градус кипіння.
А не може підвищувати через що? Через брак живої сили, або брак підготовлених кадрів, або брак е, техніки, озброєння?
Ну, це ж, ви ж розумієте, що армія і воєнна справа, вона в першу чергу передбачає системний підхід до вирішення проблем. Тобто у москалів накопичилися певні системні проблеми, які потрібно вирішувати. І тут дійсно є спектр задач та недоладностей, які станом на сьогодні у них ще не вирішені. Вони стосуються як і кадрової проблеми, да, кадрової проблематики, браком спеціалістів, людей з бойовим досвідом, так, власне, і військово-технічного забезпечення, логістичних задач вирішення, ну і, власне, обмежені можливості для проведення якихось наступальних дій, ну і, зокрема, маневрів.
Угу.
Будемо відверті, Росія не розраховувала воювати. Вона переключилася в режим.
Не розраховувала воювати так довго, ви маєте на увазі?
Взагалі, вона не розраховувала воювати, вона розраховувала взяти нас нахрапом рік тому і скористатися виключно ефектом раптовості і несподіванки. Але коли побачили, що українці проявили стійкість і українці розгорнули достатньо системний резистанс, то, відповідно, наш ворог змушений був готуватися до війни вже під час самої війни. Вони не розраховували воювати, а перелаштувалися на військові рейки вже в ході бойових дій.
Угу. А наскільки повноцінно вони зараз перелаштувалися на військові рейки, я враховую, враховую моменти, ну, приміром, ось десятий пакет санкцій ухвалили, так? Як би росіяни зараз не говорили, що у них все прекрасно, в магазинах все є, Путін, значить, там все у них добре було протягом року, врожаї збирали, економіка рухається. Ну, насправді це ж все не так.
Однозначно, це все не так, і зрозуміло, що вони змушені зараз всі дірки, які у них виникають в організаційному плані, в плані забезпечення повноцінного функціонування їхньої управлінської системи, покривати брехнею. Тільки брехня може ще трошки призупинити процес розпаду Російської Федерації. Ну, але те, що Росія опиниться на глибині цього процесу, на дні, це однозначно. Тут просто питання часу. Те, що ми зараз маємо вирішувати стосун... розв'язувати наші суперечності і з'ясовувати стосунки на полі бою. Це, власне, свідчить про те, що Росія перебуває в стадії предсмертної агонії. Тому треба вистояти цей період, треба вистояти цей етап війни. У нас інакшого варіанту не залишається. Є в східних книгах такий дуже цікавий вираз, ви, очевидно, його неодноразово чули, ви, Аню, я маю на увазі, і наші дорогі телеглядачі, що найтемніший період доби перед світанком.
Угу. Так.
Ну, я думаю, що ми зараз є свідками та очевидцями цього найтемнішого періоду доби. Але він, власне, свідчить про те, що невдовзі ми станемо свідками також і сходу нашого сонця, успіху і однозначної та категоричної безапеляційної перемоги України в цій війні.
Ну, невдовзі, Дмитре, ви якими е, часовими рамками оперуєте зараз? Цим роком?
Е, ну, я, чесно кажучи, знаю, що будь-які прогнози тунелюють майбутнє і не берусь на себе взяти таку відповідальність. У нас є для того інші люди, котрі набагато частіше з'являються на екранах, там, я не знаю, наскільки можна довіряти їхнім прогнозам, там, пану, пана Буданова <laughs> чи там Арестовича. Е, ну, мені все ж таки хотілося б вірити в те, що е, якби кульмінаційний період війни завершиться в цьому році. І далі вже е, піде напруження ситуації е, по низхідній.
Угу. От ви, Дмитре, говорите про розпад Російської імперії. Дуже багато зараз українців про це говорять, і я в ефірах про це спілкуюся зі своїми гостями. І як ви бачите, от цей розпад, він з чого має початися? Ось, приміром, сьогодні там приходив до мене народний депутат, і він, ми говорили з ним про референдуми, які зараз відбуваються в п'ятьох регіонах Російської Федерації. Там вони про незалежність, скоро ми побачимо результати. От він говорить, що ось вже почався розпад Російської імперії. У вашому розумінні, що таке, як має початися оцей розпад?
Ну, е, ви ж, е, очевидно, спостерігаючи за Росією, бачите, що Росія позиціонувала себе як певний полюс тяжіння.
Угу.
І, можливо, ми не побачимо там прямо розпаду, розпаювання самої Росії там на окремі суб'єкти, там що е, Саха-Якутія стане незалежною державою.
е, там, чи якась там, умовно кажучи, Карелія, чи там Північний Кавказ. Але однозначно ми вже стаємо свідками того, що от оцей полюс тяжіння, він станом на сьогодні втрачає гравітацію. І це є перший етап розпаду Російської імперії. За розпадом Російської імперії має слідувати наступний етап – це розпад Російської держави, і взагалі розпад, деконструкція російської суб'єктності. Наскільки і впродовж яких часових відтинків розтягнуться ці періоди падіння Росії, я однозначно сказати не можу, ну, тому що це, це власне, дуже невдячна справа, ну, там не хочу вангувати зараз в ефірі, але етапність і закономірність розпаду Російської імперії вже є очевидною. Ми зараз бачимо, що Москва втрачає силу гравітації, Москва втрачає контроль над певними процесами. Ми бачимо, що е, вже є колективне відчуття того, що Росія е, втрачає контроль за своїми сателітами. Ми бачимо, що ситуація трошки там згущується не на користь, наприклад, е, такого утворення, як П М Р, Придністровська Молдовська Республіка.
Угу.
Ми бачимо, що там у Вірменії вже відбуваються якісь бродіння не на користь Росії. Для Росії досить хистке становище наразі, і однозначно це свідчить про те, що Москва припиняє бути полюсом притягання. Гравітації в неї все менше і менше. І те, що не палають якісь урядові квартали в Москві, зовсім не свідчить про те, що Росія не переживає і не знаходиться на дні найглибшої кризи впродовж останнього періоду свого існування.
Дмитре, як ви вважаєте, ну от росіяни, давайте зараз не глобально про Москву там або про Російську Федерацію, а конкретно росіяни, вони втратили контроль над ситуацією, вони відчувають зараз реальність? Ну, я не знаю, чи варто це питати про тих солдат російських, які зараз у новій хвилі прийшли воювати на територію України. От загальний середньостатистичний росіянин, він взагалі розуміє, що відбувається, що відбувається за рік?
Ну, росіяни, я думаю, що вони до початку війни втратили контроль над ситуацією і взагалі зв'язок з реальністю. Позаяк Гіркін, я от іноді спостерігаю за цим дуже цікавим естрадно-цирковим діячем, але Гіркін пригадав один анекдот про те, що там, значить, в чотирнадцятому році розглядалася ситуація стосовно там війни в Україні, що і, ну, мова йшла про комп'ютерну гру. І, значить, в цій комп'ютерній грі е, е, Україна е, ну, поводилася в досить стандартний спосіб, тобто вона оборонялася, а Росія що зробила? Вона просто не з'явилася на війну. От росіяни, вони звикли воювати на кухнях, в своїх побутових розмовах. Те, що вони не можуть жодним чином вплинути реально на ситуацію, то, власне, це позначається на їхній риториці. Послухати перехожих звичайних, яких от ловлять журналісти час від часу, перехоплюють, точніше, на вулицях російських міст, вони захлинаються, ці прості росіяни захлинаються в своїй ненависті. Ну, це все ознаки агонії, і вони не можуть протиставити наявній ситуації жодного конструктивного рішення. Відповідно, єдиний спосіб сублімувати цей негатив – це впадати в якусь жахливу неконтрольовану ненависть.
Угу.
Тому Росія не планує з'являтися на цю війну. Я думаю, що е, якщо е, офіційна влада і якщо Кремль захоче проводити якусь масштабну мобілізацію, то е, імовірно, що вона, найімовірніше, що вона буде провалена. Адже російське суспільство е, хоче воювати чужими руками, хоче відчувати смак перемогу, тріумфу е, і смакувати оцей нектар імперської, імперського успіху, але при цьому вони не готові жертвувати е, своїм добробутом, своїм спокоєм, своїм комфортом. Вони не готові е, йти в окопи. Е, уже станом на сьогодні у мобілізованих військовослужбовців виникає брак мотивації. Тому багато російських формувань, вони змушені вдаватися до так званої примусової мотивації.
Угу.
Адже не секрет, що у них є, функціонують в їхніх збройних силах і воєнізованих формуваннях інститут так званих заградотрядів. Це все реалії, які нам, українцям, дуже важко осягнути, бо ми знаходимося якраз на, якраз на е, піку, е, скажімо, мотиваційного усвідомлення своєї участі в бойових діях. Для нас зараз, якраз для українців, настає період пасіонарного зеніту. Ми відчуваємо свою потрібність світу, планеті. Ми зрозуміли, що ми е, просто м, існуємо наразі в статусі якоїсь напівбожественної метафізичної сили, яка захищає світ від е, планетарного зла. А от такої вмотивованості у росіян немає. Е, тобто їхні імперські наративи, ну це все наративи минулої доби, індустріальної доби, а ми живемо в інформаційному суспільстві. Всі їхні категорії, світоглядні орієнтири, вони є станом на сьогодні застарілі. Це все чавун, іржа, залізо, це все те, що вже є станом на сьогодні надбанням минулого. І вони не зробили ревізію і не зробили, так би мовити, внутрішній ремонт своєї імперської свідомості.
Так то й добре.
А українці, українці якраз крокують в ногу з часом, українці реагують на актуальні виклики часу. Ну і, власне, про, якщо дозволите, Аню, останній штрих, з вашого дозволу.
У нас, да, буквально сорок секунд лишається.
От довершую свою тезу.
Угу.
От відмінність нашого світогляду і нашої свідомості дуже відчувається на полі бою, тому що українці мислять прогресивними сучасними категоріями. Ми рахуємося з такою штукою, як цінність життя. Росіяни готові завалювати своїми трупами передову, тому що для них цінності життя не існує. Вони воюють за методами дев'ятнадцятого сторіччя. У них стоїть мета, а відповідно цю мету потрібно е, досягнути будь-якою ціною. Вони не зважають на цінність життя. Так люди воювали в добу Наполеона, так люди воювали під час франко-пруської війни і в Першу світову війну. А ми воюємо по-сучасному. Ми де потрібно можемо відійти, бо ми знаємо, що сьогодні ми відійшли, а завтра ми повернулись і встановили знову контроль над втраченим плацдармом. Але важливо для нас зберегти життя бійців, і для нас життя людей є пріоритетом. Тому то ми на порядок прогресивніше мислимо, ніж вони, і тому за нами буде однозначно успіх і перемога.
Однозначно. Я вам дякую. Взагалі люблю ваші звороти і політ вашої думки. Дуже надихаючий. Спасибі вам. Бережіть себе і Україну.
Дуже дякую, Ані.
Тримайтесь, тримайтесь. Була рада бачити. Дмитро Савченко був з нами на зв'язку, видавець і боєць першого батальйону ДУК «Правий сектор».